І прикро, що люди не підійшли сьогодні в цей день вшанувати пам'ять молодих, юних, ерудованих хлопців. Ніч з 21 на 22 січня – це була ніч перемир'я. Тягнибок вилаштував такий парад в шахматному порядку, відправив більшу кількість відпочивати. Але я почула, що в цей час почалися вибухи на Грушевського. Я практично всю ніч була між барикадами. Ту ніч я була з іконами. Коли Беркут стріляв не по тих, хто кидав у них запальні суміші, я зразу звернула на це уваги, що там були провокатори. Якраз десь о 22-й ночі, це о 22-й ночі 21 січня, українського священика через барикади перенесли хлопці такі кремезні. І лишилися тільки, я так зрозуміла, священики Московського патріархату. І вони підійшли достатньо близько до барикад на відстані 3-4 метрів і були підвезені салюти, дуже багато, запальні суміші. Були молоді хлопці, і саме цим діткам давали запальні суміші, і була команда палити московських попів. Від цих слів того, хто пропонував цим дітям і давали в руки ці бутилки, це було неймовірно. Як можна? Я почала звертатися, кажу, що це? Це ж провокація. Як можна кидати запальні суміші у живу людину, яка стоїть на відстані 3-4 метрів, і тим більше вони були, тобто одягнені в ряси, вони були з іконами, вони співали псалми.
Я особисто ні в кого нічого не
Розумієте, так як я була з іконами, я перебралася через барикади, і фактично, коли, кожна дитина, яка кидала цю бутилку запальною сумішю, ніхто, мабуть, не хотів влучити, ніхто ж не хотів, щоб саме його бутилка попала в священика, і, звичайно, це ж великий злочин. І якби відбувся підпал священиків, зрозумійте, як би показали ті чи інші телеканали, ті чи інші представники преси всьому світу. Тобто, виходить, майданівці настільки озвірілі, що палять священиків. Звичайно, цю провокацію не можна було, потрібно було щось зробити, перебравшись перед священиками, я стала перед ними. І, мабуть, достатньо вчасно, тому що вже кидали не дітки запальні суміші, а все ж таки кидав такий кремезний хлопчина у масці. І вставши, і ця бутилка, мабуть, в нього рука дрогнула, тому що потім мені сказали, хто вам дав право бути матінкою Терезою. Так добре летіла бутилка попу в груди, а ви вискочили, ви низенька, і ця бутилка влучила прямо в обличчя. І у хлопця рука дрогнула.
Цілу ніч, фактично, там провокативні дії були цілу ніч, саме провокаторами. Тому що, знаєте, що мене вразило? Мене вразило те, що ті, хто кидав запальні суміші, до речі, не у Беркута, не у беркутівців, тому що беркутівці стояли позаду, а перед ними стояли внутрішні війська, це військовослужбовці, це наші діти, 18-19-річні діти, хлопці, в яких ще навіть, ну, пушок був, які навіть ще й не брилися. І вони кидали ці запальні суміші. Форма в цих дітей військовослужбовців, інакше не назвеш, вона була синтетична, вона миттєво палала. Ну, розумієте, так могли чинити хіба що тільки звірі, мотивуючи тим, що начебто, тим більше був чорно-червоний прапор, і мотивуючи тим, начебто вони є представники з Майдану. Хоча потім всі ці хлопці, які кидали запальні суміші, стріляли салютами по внутрішніх військах, до Беркута, ще раз хочу наголосити, не долітали ні салюти, ні бутилки з запальними сумішами, а долітали лише до цих діток, до солдатів. Всі вони вранці пішли, як не прикро, під ранок, в Маріїнський парк, тобто в сторону разом і Беркут, і ті, хто кидали запальні суміші по Беркуту, і священики, всі вони пішли в Маріїнський парк. І як виявилося, іти до Майдану, фактично я йшла одна. Я йшла останньою. Останньою, хто покидав ці барикади на Грушевського, тому що коли я телефонувала, всі ті телефони, які були в кого, чиї в мене були, ну, чиї телефони з керівників палаток, вони мені казали, що ви там робите? Повертайтесь на Майдан, ви не маєте там права бути, у нас дисципліна. Тобто ніч перемир'я, там ніхто не має права бути. Питання, я от дуже, розумієте, воно мене бентежить уже цих 3 роки, тому що я наполягала на тому, що це провокатори, і ніхто не прийшов. Кажу, якщо підпалять священиків, чи вони московського патріархату, чи вони будь-яких інших конфесій, це звірство побачить весь світ. Цього не можна допустити, щоб це вчинили. Бо це злочин, це достатньо жорстокий злочин. На це ніхто так і не відреагував, до речі. Коли я повернулася до палаток, я навіть ще не встигла випити чай, тому що мене, звичайно, відчитали за те, що я самовільно там була всю ніч. І почали по палатках бити палицями, стукати, вставайте на Грушевського Беркут, розбирає барикади, потрібно йти барикади, тобто відбити. Питання, коли я вечором казала, що Беркут, тобто, що відбуваються провокації, що потрібно, ну, якийсь навести лад, якщо це ніч перемир'я, то це, ну, незрозуміло, чому кидаються запальні суміші саме в священиків, на це ніхто не реагував. Вранці не було потреби йти відбивати ці барикади, розумієте? Тим більше дуже багато вранці людей приїхало з маршруток, з електричок, з поїздів, власним транспортом. Люди кидали свої речі будь-де, біля будь-якої палатки. І була вказівка всім бігти, відбивати барикаду на Грушевського.
І вони бігли назустріч кулям. Я шкодую, що коли я була між барикадами і до беркутівців підходила, тому що вони стріляли не по тих, хто кидав, до речі, на них запальні суміші з салютами, а кидали, наприклад, та частина, яка була до кас «Динамо», саме з тієї сторони кидали бутилки і запальні суміші. А друга половина барикади – це були просто кияни, це були блогери, це були, ну, тим, кому було цікаво щось сфотографувати, зняти. І саме снайпери стріляли по цих людях, мирних, які фотографували, знімали. Але не по тих, хто, ще раз хочу наголосити, хто кидав у них запальні суміші. І коли була вказівка бігти, відбивати барикаду, потреби не було. Навіщо відбивати ту барикаду, яку вечором сказали, що ця барикада не потрібна? Тим більше навіть ще такий був вислів, що ви там робите, хай кого хочуть, того палять, хай що хочуть, те роблять. Повертайтеся негайно в табір до палатки, там вам нічого робити. Розумієте, скажіть, які можна висновки зробити, що це все була провокація спланована. І вранці погнали людей на барикади, тобто на зустріч кулям, снайперам. Якщо я ще вночі була з іконами, я їх лишила в палаці. Повертатися назад, ну як, я б уже не встигла б добігти. І дуже прикро, якби я була з іконами, можливо б я була попереду, можливо, хоч би когось би закрила б. Але так як я, хлопців не відтіснили, я навіть не знаю, котра це година, я зараз точно згадати не можу. Я сам момент, коли вбили Жизневського, я цього не могла бачити, бо я нижча, хлопці були вищими. І я тільки побачила, як хлопці несуть його, і я його, ну, допомагала, вони несли, ну це як була як плащ-палатка, допомагала підтримати, розумієте, і от, як вам сказати, мої задубівші руки і тіло, яке ще теплиться, але вже воно було, він був битий. Я, відкривши двері, якраз той священик був, якого перенесли через ті барикади, він зайшов, я вже не заходила, тому що тільки не встигли занести одного, вже хлопці кажуть, ще одного вбито. І тут, ну я не знаю, скільки це пройшло, 2-3 хвилини, ну розумієте, наступного несли, наступний ще в нього був пульс, ще був живий, ще навіть швидка під'їхала, ще пробували запустити серце, тобто, ну, електричними розрядами, але не вдалося. І цей день він фактично перевернув все моє життя, тому що я подумала, як це, ми фактично європейська країна, тому що ми в центрі Європи, як можна стріляти по людях тільки тому, що вони хочуть жити у правовій державі? Для мене це було настільки дико, настільки цинічно, настільки, що, розумієте, Вже для мене припинилося те мирне життя, яким я ще жила до цього. Фактично, воно вже припинилося в мене з того часу, коли побили дітей, студентів. Коли я побачила по телевізору, моя свідомість перевернулася. Як це? Б'ють наших дітей, звичайно. Всі ми, в тому числі я, ми приїжджали на Майдан, тому що я сама з Рівного, ми там на 2, на 3 дні їхали, потім їхали додому, відпочивали, відсипалися, знову приїжджали. Це був такий перший переворот у моєму житті, побили дітей, жорстоко побили дітей. А це вбивство на моїх очах, воно повністю остаточно перевернуло все моє життя, як кажуть, зверху. Отак. Повністю. І у мене вже назад дороги немає. Поки ми щось не зробимо, поки ми не змінимо систему влади, не одного олігарха на іншого, не одних бариг на інших, а систему. Той, хто був при владі, він не має права.